Що станеться? Так, бачите, Верховна Жриця, мені карта каже, Ханночка, ти все правильно кажеш, ти Верховна Жриця. Але я питала, що станеться. Відкриється якась таємниця, феєчки мої любі. Так. І ви переможете. Якась таємниця відкриється вам. І ви зрозумієте, що ви отримали перемогу. Ну, тут не те, що перемогу, дивіться, тут про те, що або якась людина вам допомагає, а ви про це не знаєте. Тобто це якась така таємна поміч. А ну, більш конкретніше, бо по двом картам не скажу. І розбите серце. Угу. Ну, тут хтось з вас може в прямому сенсі цього слова звертатися за допомогою до таролога, до якогось практика, до психолога, який працює з головою, щодо вашого розбитого серця. Або таємниця буде про те, що якась людина з розбитим серцем хоче вам дати допомогу. А що це за людина? Так, людина, у якої розбите серце, яка зараз нічого не робить, без дії, але вона вся в мечах. Ну, вся, чотири мечі. Тобто вона не думає про цю ситуацію, але вона не вийшла з цієї ситуації розбитого серця, і, можливо, ця людина хоче проявитися в вашому житті як якийсь покровитель. Я правильно кажу, вищі сили? Так, причому, ви знаєте, якось неочікувано. Він до вас проявиться, майте на увазі, буде якусь допомогу пропонувати, як за кута вийде. Тобто ви цей момент, коли ви не очікуєте, це буде восьмого числа, двадцять восьмого числа, двадцять восьме вже прийшло, восьмого, двадцять восьмого, вісімнадцятого, у когось через вісім годин, у когось через вісім хвилин. Це стане хвилина на хвилину, так, вісім хвилин, я думаю, у когось вісім годин. Так, і тут кажуть про те, що людина готувалася до цього. Так, так, людина готувалася і чекала, коли ж у неї будуть ці матеріальні ресурси, вона вам протягне свої, свою чашу кохання. Чи знаєте ви цю людину? Паж мечів. Ну, ця людина за вами спостерігає. Розбите серце, я думаю, що ви знаєте, бо хто ж розбив ці серце цьому чоловікові?
Е, Розбили ви тим, що не проявляєтесь, а він так хотів. Так, і тут він міг поїхати кудись або в поїздках, щось він тут їздить, їздить по світові. Хтось міг піти, поїхати навчатися чомусь, хтось міг ходити до психолога почати через ваші стосунки. І, і тепер він буде вам показувати своє кохання. Так, так, вісім пентаклів і готовий будувати з вами відносини по стабільності і надійності, поступово, крок за кроком. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка і чи хочете ви його прояву у вашому житті.